Вітаю на каналі РАКУРС. Зараз ми в інфопросторі бачимо дуже багато різних думок та заяв щодо Курської операції ЗСУ. Важливим є подивитися на те, як на це відреагували іноземні ЗМІ та експерти. Тому сьогодні пропоную, щоб ми з вами розглянули огляд іноземних ЗМІ, який підготувала редакція BBC. Попри свою вогневу міць, яка суттєво переважає українську, Росія ось уже декілька тижнів не може витіснити ЗСУ зі своєї території. Основними причинами західні ЗМІ називають брак особового складу та інші пріоритети Москви. Видання New York Times посилається на західних чиновників, які твердять, що причина, з якої Росія досі не змогла відбити наступ на Курщині, полягає не лише у нестачі особового складу та розвідданих на полі бою, а скоріше й в інших пріоритетах президента Владіміра Путіна. Путін зосереджений на Донбасі, цитує видання генерала Отно Альхельсмана, начальника штабу оборони Нідерландів, який додав, що Курськ на цей момент має менше значення для російського лідера. Подібну думку висловлює і Associated Press. Видання пише, що Путін, здається, не розглядає український наступ або принаймні створює таке враження як серйозну загрозу, щоб виправдати відведення військ з Донбасу. Путін зосереджується на розпаді української держави, який, на його думку, автоматично зробить будь-який територіальний контроль неактуальним, цитує видання Тетяну Станову, старшу наукову співробітницю Євразійського центру Карнегі Раша. Український наступ на Курськ заскочив Росію зненацька, але вона досі більше прагне захопити Покровськ, який є ключовим логістичним центром на Донбасі. Тому вона не спішить виводити війська з цієї ділянки фронту, кажуть західні офіційні особи та військові експерти. Мета російського літнього наступу – принаймні захопити Покровськ, цитує New York Times полковника Маркуса Райснера, який курує розвиток сил у головній військовій академії Австрії та уважно стежить за війною. За 3 тижні після початку українського наступу на Курщині повільні, але послідовні успіхи Росії поблизу Покровська лише посилились, твердять чиновники. Будь-яке ослаблення російського наступу спричинене будь-яким передислокуванням непомітне, каже полковник Райснер. Водночас Москва таки почала відповідати на наступ на Курщині, нещодавно перекинувши туди тисячі своїх військ і погрожуючи вжити заходів у відповідь. Українська операція мала шокуючий вплив на росіян, заявив 15 серпня Крістофер Каволі, генерал армії США та головний командувач НАТО, виступаючи перед Радою з міжнародних відносин. Але він додав: це не триватиме вічно. Офіційні особи та експерти кажуть, що коли українські війська швидко перетнули кордон 6 серпня, росіяни на Курщині не мали ані достатньої кількості людей, ані досвіду, ані зброї для швидкої оборони. Розвіддані, надані західним союзникам, дали Україні чітку картину розташування російських військ у регіоні та допомогли їм вирішити, що можна взяти під контроль без особливого опору, вважає Микола Соков, який зараз є старшим науковим співробітником Віденського центру з питань роззброєння та нерозповсюдження зброї в Австрії. Також спочатку не було очевидно, хто має формувати російську відповідь. Тепер це доручили ФСБ, а не Генеральному штабу російських військ, який відповідає за схід України. Без чіткого командувача росіяни є більш пасивними, що дозволило українцям розширити свій плацдарм, каже Ральф Гофф, колишній старший співробітник ЦРУ, який служив у Східній Європі та колишньому Радянському Союзі. Українські війська контролюють близько 100 населених пунктів у Курській області та взяли в полон майже 600 російських військових, заявляв Олександр Сирський. Ці цифри неможливо перевірити незалежно, наголошує New York Times, але тепер Росія, схоже, планує довготермінову конфронтацію на кордоні з Україною.
Згідно з аналізом оборонної розвідувальної компанії Janes. Реакція Москви, як твердить аналіз, була дещо повільною, але тим не менш методичною та ретельною. Росія розгорнула ударні вертольоти в Курську і нещодавно посилила артилерійські удари по українських військах, каже Соков. За оцінками американських чиновників, Росії потрібно щонайменше 50 тисяч військових, щоб витіснити українські війська з Курщини. Але, як каже полковник Райснер, російські підкріплення вже помітно сповільнили український наступ в регіоні, і, схоже, Москва вважає, що відвести достатньо ресурсів для повномасштабного відбиття вторгнення на тактично незначущу територію було б не найкращим використанням її військової міці. Особливо тому, що це змушує Україну витрачати власні сили, щоб утримувати територію. Якщо ви кидаєте все, що у вас є на Курськ, то ви граєте в українську гру, цитує New York Times Сокова. Associated Press також каже про те, що перекидання військ на Курщину відбувається з урахуванням того, щоб не послаблювати наступ на Донбасі. Купуючи сили для протидії вторгненню України, Росія робить усе можливе, щоб уникнути відведення підрозділів з власного наступу на Донбасі, цитує видання Найджела Гудла Девіса з Міжнародного інституту стратегічних досліджень. Наразі Росія вважає, що вона може стримувати загрозу на власній території, не ставлячи під загрозу свою найважливішу мету в Україні. Водночас Associated Press пише, що, зосередившись на захопленні чотирьох регіонів України, Путін намагався применшити значення українського наступу на Курщині. Замість того, щоб згуртувати населення проти загрози батьківщині, Кремль прагне переменшити це вторгнення. Цитує видання Голда Девіса. Державна пропагандистська машина намагається відвернути увагу від очевидного військового провалу, зосередившись на зусиллях уряду допомогти понад 130 тисячам мешканців, які залишили свої домівки. Як ми вже знаємо, російський уряд не сильно допомагає своїм громадянам. Вони пропонували лише 10 тисяч рублів, а це приблизно 100 євро, компенсації за зруйновані домівки для росіян. Контрольовані державою ЗМІ подають наступ на Курщині як доказ агресивних намірів Києва та ще один елемент того, що вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року було виправданим. Тетяна Станова зазначає, що хоча багато жителів Курська можуть злитися на владу, загальні настрої в країні насправді можуть її підтримувати. Хоча це безумовно удар по репутації Кремля, навряд чи це спричинить значне зростання соціального чи політичного невдоволення серед населення, цитує її Associated Press. Українська атака насправді може призвести до згуртування навколо прапора та зростання антиукраїнських антизахідних настроїв. Своїми інтенсивними бомбардуваннями України цього тижня Росія продемонструвала, що має більш ніж достатньо ударних безпілотників і ракет, щоб нищити українські війська. За умови, що Москва тепер має достатньо розвідувальних даних, щоб визначати, де вони перебувають, твердить New York Times. Але Соков наголошує, що Москва також має враховувати те, щоб не завдавати шкоди власним громадянам на Курщині. Також над регіоном витає привид можливої аварії на Курській атомній електростанції, розташованій приблизно за 40 кілометрів від бойових дій. Станція досі працює, хоч і вона не має захисного купола. І в тому є вразливою, заявив Рафаель Гроссі, голова атомної агенції ООН після візиту туди. Від себе додам, що ми знаємо, що росіянам плювати на власне населення, як вони бомбили свої населені пункти, коли РДК проводило свої рейди. Тому я думаю, що росіяни не будуть щадити свої міста, коли будуть намагатися відбитися від ЗСУ. Деякі російські військові блогери закликали Москву не надсилати великі підкріплення до Курська, бо це може зробити Росію вразливою в інших місцях, каже Дара Масікот.
Старша наукова співробітниця з фонду Карнегі за міжнародний мир у Вашингтоні. За словами полковника Райснера, російські авіаудари, які обрушились на Україну цього тижня, ймовірно, частково мали на меті відвернути світову увагу від збентеження, пов'язаної з Курськом. Але Кремль чітко дав зрозуміти, що ця операція не залишиться без наслідків. Такі ворожі дії не можуть залишатися без відповідної відповіді, заявив журналістам свого часу речник Кремля Дмитро Пєсков. Захопивши шматок російської території, Україна принизила Кремль і змінила поле бою. Але відвести деякі зі своїх найбільш боєздатних підрозділів зі Сходу – це ризик для Києва. Все це несе в собі значні ризики, особливо якщо спроба розтягнути російські сили призведе до розтягнення менших українських сил, цитує Associated Press Бена Баррі, старшого наукового співробітника з наземних війн у Міжнародному інституті стратегічних досліджень. Спроба створити плацдарм на Курщині не більше розширить лінію фронту довжиною понад 1000 кілометрів та додасть викликів українським силам, яким бракує особового складу та озброєння. Захист позицій усередині Росії спричинить серйозні логістичні проблеми, розтягнені лінії постачання стануть легкою мішенню. Російська система є дуже ієрархічною та жорсткою, тому їм завжди потрібно багато часу, щоб адаптуватися до нової ситуації, цитує Associated Press Ніка Ланге, старшого наукового співробітника Центру аналізу європейської політики у Вашингтоні. Але ми ще побачимо, як Україна зможе там утриматись, коли Росія адаптується і зможе відповісти з повною силою. Від себе додам, що на сьогодні все виглядає так, що українські війська надовго закріпляться в Курській області, а Путін робитиме все можливе, щоб медійно замовчати цей факт, бо цей факт є великим позором для Росії та для російської військової машини. Діліться своїми коментарями про даний огляд. Пишіть, чи такий формат на каналі був би вам цікавий. Оцінюйте відео лайком або дизлайком. Дякую за увагу.